Всім привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY. Сьогодні до нас приїхали цікаві іграшки від іспанського бренду ASI. Це сімейне виробництво лялечок, а з недавніх пір і ось таких реборнів, Animal реборнів, мавпочок та собачок, які зараз у кадрі. І ми сьогодні розглянемо, що це за іграшки. Фабриці вже більше 80 років. І у них є такі постійні позиції, як Сабріна, Селія, Лео, Марія, Пабло Пупси і багато інших. Зараз в кадрі саме серія Animal Reborn. І у нас є мавпочки, їх звати Лілі. Вони повністю вінілові, дуже гарно пропрацьовані у них деталі, і мордочки, і вушка, ось, і очі в них красиві, карі. Завдяки цим ручкам, зігнутим пальчикам, їх можна зацепити десь там на люстрі, <laughs> наприклад, чи ще десь там на квартирці, наприклад, вікна. Ось такі ніжки теж пропрацьовані дуже цікаво і дуже реалістично. Вони йдуть в підгузниках, в якихось костюмчиках, наприклад, ось суконці і в шапочці, і з пустишками. На задньому плані ви бачите, як одна із них висить. Так. Дуже цікаві. Зріст у таких мавпусячок 32 см. А ще є у них Лілі, собачка 32 см, вона теж рахується, але вони, от бачите, такі досить величенькі. Вона така з хвостиком, теж йде в підгузничку. Цікава, сірого кольору, бульдожик такий. В костюмчику дуже красивому. І ще Нано, це, мабуть, такий вже песик-хлопчик. Так? Одягу позаздрять навіть і звичайні тваринки. Такий в нього плащ, підгузок, тут хвостик, голівонька у них крутиться, лапки теж крутяться. Цікава іграшка. Ви таких, я не думаю, що знайдете. Оп, наша Лілі вже <laughs> набридло їй там висіти. От, навряд чи знайдете в наших магазинах. І більше поки не планується цього бренду до кінця року, тому встигайте замовити у нас на сайті. Пишіть в коментарях, якщо потрібно. Почитайте під цим постом, під цим відео посилання знайдіть на наш сайт, групу Viber, Telegram спільноту, різні наші контакти і замовляйте ці чудові іграшки. Зараз перейдемо до перегляду лялечок цього бренду. Спочатку покажу вам цікавих дівчаток, що називається бомбонсін.
Вони постачаються в ось таких коробочках гарненьких фірмових. От, зріст їх 20 см. Блондиночок наразі не приїхало, і в них блондиночки тільки із короткою зачіскою, а всі хотіли з хвостиками. Тому ось такі руденькі гарні дівчатка із веснянками приїхали з хвостиками, з таким більш довшим волоссям. Звісно, якщо хвостик розпустити, волосся буде десь ось таке. Ось в них ще одна з особливостей, про яку треба сказати в цьому відео огляді, що ніжка права у них завжди коротша за ліву. Це їхня така фішка, вона наче як більш тут припіднята, я б так сказала. І це абсолютно у всіх, всі роки приїжджають ось такі пупсики. От одна ніжка заходить за іншу. От. І є також два види обличчя. Це така прикушена губка от, у дівчинки, а також привідкритий ротик. Ось, показую всі. Бом-бонсін, 20 см зростом. Це наразі всі, які в наявності. Там буквально одненької є в дві штучки, всі інші по одній штучці, тому швиденько, швиденько замовляйте. Темношкіра називається Том. Ну, я називаю Томі, бо все-таки це як дівчинка. Чому Том? От, така Томі, темношкіра, теж дуже цікава. Порівняємо їх, наприклад, з 21 сантиметрами пупсиком. Даний пупсик — це Маріна Пао, також є Нінес пупсики. Ну, тут ще зачіска, да, наче як додає зросту. Але ось якщо порівняти, то це десь от такого розміру лялечки, маленькі. Або порівняємо з 23 сантиметрами Мієчкою, Little Mia, Нінес де Оніл. Ось, щоб ви розуміли, який зріст у цих пупсиків. Вони повністю вінілові, тобто все тільце вінілове. Вініл — безпечний для дітей матеріал. Так, загляну туди, ну так, виражених ознак статі немає, але такий пупочок. І ну, взагалі вони всі у них дівчатка. У каталозі всі дівчатка. Відкладаю смакоту на самий кінець, ляльки 40 сантиметрів Селії та, верніше, 30 сантиметрів Селії і 40 Сабріни. А далі поки подивимося на деяких пупсиків. В самому кінці не перемикайтеся, будемо ще дивитися самі популярні ляльки. Наступні у нас ідуть пупсики Коке.
Мій телефон трішки яскравить і віддає цей жовтий колір від лампи, що зверху, бо у нас не сонячно, у нас пасмурно. От, але взагалі колір вініла у них такий розовенький, нема цієї жовтизни, що віддається від світла. Вініл, ще раз скажу, безпечний матеріал для діток, його використовують в медицині, він схожий на шкірку, він дуже такий приємний. Коли стає теплим, то прям дуже м'який робиться, але навіть зараз, от з холода приїхавши, він досить такий м'ягенький. Ось різна рецептура цього вінілу, в залежності від кількості силікону доданого, буде пом'якшувати вініл або робити його твердішим. Загалом пупси завжди м'якші. Ще раз скажу, в теплому приміщенні будуть ще, ще м'якші. От, і загалом вони бувають різні, бувають тверді пупси, м'які, але ці пупси досить м'якенькі. Пупсики коке, вони з ростом 36 см, без волосся, показую, без волосся. От. Реалістичні, мають пустишку, пустишка ставиться в ротик. Це, ну, ще можна сказати, що це хлопчик, тому що по одягу більш такий сіренький костюмчик має. Ось пустишка брендована, тобто напис є бренду. Тільце у них зроблене із текстилю, воно набивне, всередині наповнювач, досить такий тугенький, бо буває геть такий мало наповнювача, і вона така геть, ну, не знаю, можна, ну так, не дуже вона наче дорого виглядить. Але цей, навпаки, він такий дорого виглядає і досить туга набивка. Білий не коричневий текстиль тут прошитий. Що можна сказати по тому, що у них ще, зараз я його дістану і покажу, або ж навіть тут зараз покажу. Ось такого формату ніжки. І також так буде і з ручками, тобто вони до самого плеча і до самого бедра зроблені. Не можу сказати, що в них там є шарнірчик, як буває у таких великих пупсів, хоч і текстильним тільцем, але вони все одно не до середини бедра пришита тканинка. І показують, поряд стоїть, можна подивитися, що яка коробочка. І це ось така причудова дівчинка. Коке з пляшечкою. Вона не має пустушки, але вона має пляшечку. До речі, за пустушкою можна звернутися також у нас в магазині, повинні бути підходящі. От, дівчинка дуже популярна, ми її дуже швидко минулого разу продали, не знаю, як цей раз буде, але дійсно вона дуже симпатична. І для дітей просто неймовірний подарунок. Ще раз кажу, до Нового року це остання поставка. Можливо, тільки, можливо, одиничні якісь ще завози, вже не з фабрики, а з магазинів, зі складів, але їх важко знайти.
Важко знайти ці лялі, тому що вони більше працюють не з інтернет-торгівлею, а з офлайн-магазинами, ось світовими, там в Америці, в Європі. Ось такі пречудовенькі лялечки, пупсики, звуться Коке. Волосся не мають, очі сині, гарні такі сині очі, вони не карі, вони темно-сині. Ось можна поставити пустушечку, сосочку, бутилочку туди навіть можна поставити в ротик, так? Зараз спробуємо хоча б сосочку поставити. Так. Тобто соска тримається, єдине, що вона тут на руці не хоче відкріпляти. От, чи ось так, вірніше. Так. Соска є, бутилочка є, дівчинка, хлопчик. Замовляйте. Дуже красиві брендові пупсики. Далі переходимо ще до одного вида пупсиків. Це красунечка Олі. Олі ще меншенька, вона 30 см. Оця саме дівчинка замовлена, вона привезена на замовлення. Олі теж з текстильним тільцем, м'яконабивним. І теж такий формат ніжок і ручок, що до бедра і до плеча. Ось більше Олі у нас цей раз не приїжджало, але ми можемо ще спробувати замовити зі складу, з магазину. От, можливо, там ще є Олі. Вона 30 см, буває світлошкіра також. Ця дівчинка просто темношкіра, і вона їде сьогодні до замовниці. Марія та Пабло. Це анатомічні пупси, вони повністю вінілові. Ручки, ніжки, голова крутяться, очі мають вії, колір очей сіро-блакитний. Пальчики в них, бачите, так гарно розставлені, бо в багатьох брендах є такі пупси теж, але пальчики вжаті в кулачки. У цих пупсиків, якщо хтось шукає, щоб саме були пальчики кожен окремо, то в цих якраз так і є. Ви бачите, як легенько вони згинаються, це просто надзвичайно цікаво, коли вони так згинаються. Що значить, що вони анатомічні? Вони мають дійсно знаки статі хлопчика та дівчинки. От, мають пустишку кожен, і вона ставиться їм в ротик. От все у них тут класно і нормально. Так, вони у нас без волосся. Зріст 42 сантиметри. Покажу ближче Марію, яка вона гарненька у нас на обличчя. Така ось цікава дівчинка анатомічна. Для тих, хто хоче схожу на реборна дівчинку, яку можна купати. 42 см зріст. 42-43.
Дуже гарний одяг у цього бренду. Пупсики такі достойні, дорогі пупсики, дуже гарний одягнений, дуже все детально у них пропрацьовано по анатомії. Тобто такі гарні складочки, пальчики, от, війки, брівки, носик, курносик, дуже гарні. Тому замовляйте для своїх діток ще таких пупсиків. Ця прекрасна дівчинка зветься Лео. Ось, і вона м'яко набивна. Так? Кажу м'яко набивна, але маю на увазі, що набивочка в неї все одно тугенька, як у всіх набивних ляльок цього бренду. Дівчинка дуже симпатична, вона багатьом подобається на обличчя, і вона має зріст 45 см, така досить величенька. Що в неї цікаво, що в неї хоч і текстильне тільце, але ніжки та ручки крутяться і стають в тій позі, в яку ви їх поставили. Наприклад, ось вона піднімає ручки. Вона, все-таки покажу, яка без шапочки. Так. Ось така дівчинка, якщо без шапочки подивитися. Дівчинка немовля, реборн, можна сказати. От. Дуже цікава, 45 см, Лео. Далі, нарешті, Селія довгоочікувана, всі її чекали. Це дівчинка така худишка, 30 см, вона повністю вінілова, з нею цікаво гратися в переодягалки, так, як, наприклад, колись ми з Барбі в 90-ті гралися, та навіть зараз граються, там різні ляльки схожого формату. Вона може стояти без опори, в неї чудове волосячко. От дівчинка цікава на обличчя. От, і вона буває або блондинка, або така ось шатеночка з блакитними очима. Покажу, що вона стоїть. Так. Так. Ага, стоїть, стоїть. Так, і можна роздивитися, які вони бувають різні по одягу. Так, це ще з минулорічної колекції такий формат одягу, хоча вона вже приїхала в новому форматі коробочок цьогорічних. Ось така прикольна Селія. І ще є ось така, наприклад, в одязі. Плівочка просто тримає їм волосся. Плівочка знімається. Волосечко можна мити, дівчинку можна купати. Вона не має вій і в неї нічого не відклеїться. Так? Загалом, звісно, ці всі іграшки рахуються як по закону від 3 років, тому що мають дрібні деталі. Так? Наприклад, ті ж самі очі, не знаю, якісь там туфельки. От, тому рахується так, що мусять від 3 років дітям ну, якби не дарувати, дарувати можна завжди. От, лялька така – це велика цінність, тому що її можна передавати новим поколінням. От, і, звісно, такого типу лялечки купляють навіть меншим діткам, чим трьохрічні, але по закону ми мусимо сказати, що вони від 3 років. Порівняємо ще Наприклад, її з Паолкою. Так? Дівчатка 30 і 32 см. Ось так виглядають вона в порівнянні з Паолочкою. От вона більш худіша, от, і іншенька трішки. Так? Ще ми подивимося наразі далі Сабріни. Всі дуже їх чекають. Ляльки надзвичайні, хоча такі трішки дорогі, але формат їхнього одягу теж краще, ніж у Паоли, і тому вони, в принципі, дорогі. Також на ціну дуже сильно вплинуло те, що фабрика не дуже контактна, так би мовити, не дуже гнучка по доставці. Більше про це не буду говорити, щоб не розстраювати вас і себе, тому і, в принципі, кажу, що дуже важко їх постачати, а випросити, навіть не випросити, знижки вони не дають. А от знайти спосіб доставки їх за нормальну ціну дуже важко. Все, ця тема більше мною не піднімається. Далі будуть Сабріни. Вау, Сабріни — це просто надзвичайно крута лялька, це 40 см дівчинка. Ось вона повністю вінілова, має вії, очі в неї такі синьо, не синьо, а сіро-блакитні очі. Ще раз нагадую, що знімаю під жовтою лампою зверху, так? Тому ось навіть якщо відхилити від лампи, то можна краще подроздивитися колір вінілу, він від лампочки, <laughs> наче здається, що він жовтий, насправді ні, цієї жовтизни немає ні в волосі, ні на обличчі. От, дуже прикольні Сабріна, зайка, блондинка, дуже шикарний одяг вони мають, коробочки рожеві, гарні. Нарешті повтор руденької, ось вона зараз тут з хвостиками, з такими локонами. От вона з веснянками дівчинка. Хто ще не має в колекції, запрошую до замовлення. В описі знайдете всі наші дані, сайт з телефоном, вайбер спільноту, телеграм-канал і групу. Прорекламую, що у нас телеграм-група є дуже цікава, де всі спілкуються про ляльки, майстер-класами діляться та багато іншим чим, наприклад, по хвастушкам, які в кого колекції. Ось зветься телеграм-група Добра Ляля. Знаходьте, додавайтеся. Надзвичайно показую шикарну Сабріну із таку шатенку із каштановим волоссям. Волосся, ну, дуже класне, прошите, як і у всіх лялечок, які іспанські, що мають волосся, воно прошите, тобто його можна розчісувати, мити, нічого там не наклею, а просто прошите. От, все наче добре у цьому, зараз у цій поставці із довжиною ніжок, бо фабрика любила їх трошки робити з різною довжиною, але я так бачу, що начебто все цей раз добре. От, але вирівнювання ніжок це теж Можливо, просто потрібно потягнути, розігріти, потягнути ніжку, якщо одна трішки коротша за іншу. Я знаю, що когось це зараз шокує, але таке буває. Різна утяжка ніжок. Але начебто все добре. Такі дуже гарні красуні. У нас сьогодні були в огляді. Я всім дякую, що ви були з нами. Ще раз закликаю замовляти лялечок для своїх дітей. Це дуже гарний подарунок. Також для себе, бо у нас, я точно знаю, дуже багато колекціонерок, які полюбляють їх ставити на полички, гратися з ними навіть у більш дорослому віці. От і запрошую до наших спільнот. Ми там розігруємо лотерейки, робимо знижки. В інстаграмі у нас і в Ютубі ще коротенькі відосики ви можете подивитися. Загалом підписуйтесь, ставте дзвіночок, ви тут побачите просто надзвичайно цікаві ляльки. От, і інші іграшки, які виготовляють лялькові фабрики. Одяг, аксесуари, також це все у нас майже до кожної ляльки є. На закінчення покажу вам ще, як вона з Паулкою виглядає. Так, так, Керол, не падать. Ну, Паолу поставлю ближче, але загалом ви зрозумієте. Вона більша, вона 40 см, це Сабріна. Бренд ASI, іспанський бренд. Все, дякую, що були з нами. На все добре, бувайте, пока.